Так, є в наявності Samsung A тридцять один, дві тисячі вісімсот ціна. Має легкі царапини по задній кришці, не суттєві, на роботу ніяк не впливають. Так, телефон працює досить гарненько, Type-C роз'єм, швидка зарядка, е, також роз'єм на наушники три і п'ять присутній. По екрану нічого серйозного критичного немає. За додатковою платою можна поклеїти захисне скло. Е, повністю чистий, без різних аккаунтів. Працює досить гарненько. Е, А, вибачаюсь, А п'ятдесят один, а не А тридцять один. Е, тринадцятий Android. Так, е, чотири гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Тут досить гарна камера в цих модельках, ну, багато кольорів. В комплекті йде телефон та зарядний шнур Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, кому, е, цікаво, пишіть мені у повідомлення або телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.